Мир вам, брати і сестри, слава Богу за Його милість, слава Богу за Його любов, доброту до кожного з нас, за те, що Він привів нас сюди на це місце, за те, що Він беріг і піклувався про кожного з нас на протязі цього тижня. І сьогодні ми разом зібралися для того, щоб Його прославити. Слава Ісусу Христу! Я буду ділитися деякими думками, про які роздумував десь близько останнього місяця, може навіть трошки більше. І з Божою допомогою хотів би поділитися цим з вами. І так десь на початку таких декілька запитань хотів би задати всім нам, щоб ми попробували уявити сім'ю, яка, припустимо, довго років не мала дітей, не могла мати дітей. Вони мріяли, мріяли, хотіли, молилися, просили Бога, але багато-багато років проходило, і в них не було дітей. І одного разу настав такий день, коли прийшла така новина, що в них буде дитинка. Уявіть собі їхню радість, уявіть собі то, якими вони будуть щасливими, уявіть собі, як вони приймуть цю новину. Уявіть собі бідну людину, яка по якихось обставинах досить скрутно жила. Десь на зйомних якихось квартирах старалася, працювала, але якось так не складалося, не получалося, і вже її з того дому виганяють, і вона лишається на вулиці, і приходить їй звістка, що в неї є далекий родич, і їй залишили благословенну спадщину. Вона буде мати достаток, багато грошей, вона зможе забезпечити своє життя. Наскільки ця людина буде радісною. Уявіть собі смертельно хвору людину, яка має хворобу якусь, і їй дуже тяжко, і вона в болячках, і одного разу приходить така звістка, що від сьогоднішнього дня ця хвороба від неї відійшла, і вона тепер буде здоровою. Якщо взяти контекст нашої держави і теперішнього часу, уявіть собі тих солдат, які сидять в окопі, які захищають нашу країну в тому болоті, в холоді, під обстрілами, під пулями. І одного разу приходить до них новина, що війна закінчилась. З якою великою радістю вони будуть вилазити з тих окопів. І, друзі, така добра новина одного разу прийшла до кожного з нас.
Прийшов Ісус Христос в наше життя, і коли ми були в тому болоті, коли ми були в тих хворобах, коли ми були в тій біді з тими проблемами, які в нас були, прийшов до нас Ісус Христос і сказав нам, розказав нам цю добру новину. Він нас спас. Коли ми були далекими, Він зробив нас близькими. Коли ми були чужими, Він зробив нас своїми. Він дав нам майбутнє, Він звільнив нас від рабства, Він приготував нам благословенне, прекрасне майбутнє. І яка радість мала би бути, напевно, в нашому серці. Я так вірю, що багато в кого, а можливо у всіх вона була, але я десь так замічаю, що проходить час, і ця радість, вона проходить. І проходить час, і дивишся на віруючих людей, в життя яких прийшла така новина благословена, вони ходять з такими лицями, ніби тої радості ніколи і не було. І якщо подивитися так збоку, і деколи виглядає, що ну, самі нещасні люди на цій землі, іноді так буває. Хоча воно може так жорстоко звучить та різко звучить, але я десь так собі згадую своє дитинство, своє життя, і наскільки я собі уявляв, що віруючі люди, вони такі мають бути радісні, веселі, щасливі, благословенні, усміхнені. І в мене було багато прикладів в моєму житті, коли я бачив таких людей, на них дивився, і вони світилися, і ти сам біля них засвічувався. І бувало зовсім навпаки, коли така печаль, такий смуток, коли подивишся, що і самому тяжко. І думаєш, треба мені воно чи не треба. І я би хотів десь так трошки поговорити сьогодні разом з нами, чому так стається, коли ми, християни, коли ми віруючі люди, в нашому житті була найпрекрасніша зустріч з нашим Ісусом Христом, Він нам дав саме благословенніше, що тільки можна дати людині. І проходить час, і в нас немає радості. Як Тарас на початку говорив, можливо, як про служіння він це говорив, що в нас така обиденність приходить, і якби воно так по течії пливе, і вже не той результат, який би мав бути. І так від нашого життя буває. Я прочитаю один віршик. Слова Ісуса Христа, це Євангеліє від Луки, 17 розділ, 21 віршик. І там запитували фарисеї Ісуса Христа про Царство Небесне. І Він їм дає відповідь: «І не скажуть, ось воно тут або он там, бо Царство Боже всередині вас є». І далі Коли ми читаємо Новий Заповіт в посланні до римлян, апостол Павло, він пояснює, що Ісус Христос мав на увазі. Це Римлян 14, 15, 19. Я прочитаю декілька віршиків, щоб ми розуміли контекст. Коли ж через їжу засмучується брат твій, то ти вже не з любові дієш. Не губи твоєю їжею того, за кого Христос помер. Нехай не ганьбиться ваше добре. Бо царство Боже не їжа і питво, але праведність і мир і радість у Святому Духові. Хто цим служить Христу, той угодний Богові і гідний схвалення від людей. Отже, будемо шукати те, що служить мирові і взаємному повчанню. Апостол Павло каже, що Царство Боже, це праведність, мир і радість у Святому Дусі. І далі він продовжує і каже, хто цим служить Христу, той угодний Богові і гідний схвалення від людей. З цього я собі роблю висновок, що ми, віруючі люди, ми, християни, ми маємо цим служити Христу праведністю, миром і радістю. І можемо собі просто уявити, як виглядає така людина, в якої є праведність, мир і радість. І не може бути щось одне, воно має бути все разом. Це та людина, яка має Царство Боже. І, на жаль, так буває, що християни Царства Божого не мають. І є на то якісь причини, і я би про це хотів сьогодні поговорити. І перше, це, тому що від цього все відштовхується, на мою думку, це праведність. Я би хотів поговорити про те, що таке праведність або хто такий праведник, як він виглядає. Сучасне, або більшість, можливо, сучасного богослів'я, вони... Я прочитаю декілька висновків про те, як вони проповідують праведність. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдує нечестивого, віра його порахується в праведність. Бо того, хто не знав гріха, він зробив жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. І вся праведність наша, як забруднений одяг. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру. Десь так проповідується, десь так вчиться і говориться, що наша праведність через Ісуса Христа, і то правда. Але це не кінець. Якщо читати ці всі віршики в контексті, якщо читати спереді і після того, що пише, то там є якийсь певний контекст. Ісус по своїй милості, своєю жертвою, своєю кров'ю і то, що Він зробив на Голгофському хресті, Він викупив нас від грішного життя і зробив нас праведними для вічного життя.
Але ми не можемо залишатися в такому стані, в якому ми були. Бо ми не будемо праведними автоматично, тому що Христос помер на хресті. Він дав нам той шанс, коли я говорив, що Він приніс нам добру цю новину. Він нас зробив близькими собі. Він назвав нас своїми. Він дарував нам нове життя. І то нове життя, воно не може бути старим, воно мусить бути новим. Але часто так люди віруючі, вони самі себе заспокоюють і кажуть, що наша праведність в Христі, Він нас покриває, Він нас захищає, Він нас прощає, ми собі живемо та й живемо. Бо всі ми грішні, нема праведного ні одного і так далі. Люди заспокоюють себе такими місцями, тому що не читають контекст. І якщо ви хтось слухали, коли Тарас він скидав нашу групу цей розбір слова, то там дуже гарно пояснюється про ці віршики. Там дуже гарний опис є, яка в принципі має бути праведна людина. І я би десь так теж хотів нам коротенько нагадати, чого нас вчить Слово Боже. Написано так в першому посланні Петра. Бо я, можливо, прочитаю трошки більше віршиків. Третій розділ, 18 і четвертий розділ, перший, четвертий віршик я прочитаю. Тому що і Христос, щоб привести нас до Бога, один раз постраждав за гріхи наші, праведник за неправедних, бувши умертвлений тілом, але оживши духом. Отже, як Христос постраждав за нас тілом, так і ви озбройтеся тією самою думкою, бо хто страждає тілом, перестає грішити, щоб останній час життя в тілі жити вже не за людськими похотями, а за волею Божою. Бо досить, що ви в минулому житті виконували волю язичників, перебуваючи в розпусті, похотях, мужоложстві, скотоложстві, помислах, пияцтві, безчинному бенкетуванні, хабарництві і богомерзенних ідолослужіннях, тому вони й дивуються, що ви не берете участі з ними в цій розпусті і лихословлять на вас. Друзі, тут такі слова сказані, щоб останній час життя в тілі жити вже не за людськими похотями, а за волею Божою. Отака мета. Ісус Христос, вище я читав, що Він нас не просто так викупив. Праведний за неправедних не просто так постраждав і віддав своє життя, а для того, щоб нас зробити праведними. І не автоматично просто по замовчуванню, коли ми прийшли і повірили, і ми по замовченню стали всі праведні. Ми маємо до цього росту дорости. Написано так, що маємо вирости в повний ріст Христовий. Це наш обов'язок, як віруючих людей. Ми не можемо жити в гріхах. Є ще так написано в першому Івана 3,7. Діти, нехай ніхто не вводить вас в оману. Хто творить правду, той праведний, як і він праведний. Якщо ми не творимо правду в нашому житті, то ми не праведні. У нас немає праведності, а отже в нас і немає Царства Божого. Щоб бути праведною людиною, треба її творити.
Ісус Христос праведний, і Він віддав за нас своє життя, але ми маємо стати такими, як Він. Ми маємо стремитися до цього, тоді ми будемо праведними людьми. Якщо в нашому житті є багато гріхів або таких речей, з якими не боремося, не працюємо, ми їх не міняємо, то в нас немає тої праведності, яка має бути. І далі я буду говорити, друзі, про мир. Після праведності йде мир. І хотів би так сказати, що мир – це, давайте знову ж таки в контексті нашої країни, це відсутність війни. Якщо взяти нашу державу і сказати, в нас мир в країні, це означає, що війни немає, відсутність війни. Так само в нашому духовному житті. Мир – це є відсутність ворожнечі, відсутність війни. А Слово Боже нам говорить, якщо ми поступаємо проти волі Божої, то ми воюємо з ним. Ми робимо недобре, а отже миру в нашому житті і в нашому серці бути просто не може. Не може бути миру в мене, якщо я живу не так, як я маю жити. Якщо я неправедна людина, якщо я допускаю в своєму житті щось недобре, і я з тим змирився і заспокоїв себе кругом армією віршиків, вирваних з контекстів, які говорять, що всі люди грішні і так далі. У мене в серці не буде миру. Є написані такі гарні слова в книзі пророка Ісаї, 57 розділ, 20-21 віршик. «А ті несправедливі, як море розбурхане, коли бути спокійним не може воно, і коли води його багно й мул викидають, для безбожних спокою немає, говорить Господь». Несправедливі, як море розбурхане. Немає там штілю, чи як це називається. Там розбурхане море, там хвилі, там спокою і миру немає в людей, в яких в житті є гріхи, які їх не іскоріняють з свого серця і зі свого життя. Без праведності, друзі, миру немає. Це наслідок подальше. Якщо в нас нема миру, якщо в нас далі я буду говорити про нас, про радість, це, якщо в нас цього немає, це означає, що в нас не все в порядку з нашою праведністю. Я пам'ятаю собі, коли я робив портрети, це така моя діяльність одна, і я робив на замовлення портрети, я так працював, працював, і були такі періоди, коли дуже було багато замовлень, і я весь тиждень літаю, бігаю, суєчусь, працюю, то туди-сюди їжджу, роблю, і от я вже не раз ділився цією думкою, і от П'ятниця, останній день, чомусь так завжди буває, що найбільше роботи в п'ятницю, і тут субота, захід сонця, і я з останніми портретами там за 15 хвилин до заходу сонця біжу на нову пошту, щоб їх відправляти, відправляю, сонечко заходить, і я собі йду додому, і в мене такий мир і такий спокій, бо я знаю, що Бог мені дозволив сьогодні відпочивати. І нехай мені там пишуть, і питають мене, і замовляють ще щось, і щось говорять, що, можливо, щось і не так. Я на то не зважаю, тому що Бог особисто звільнив мене від всякої роботи в суботу. Я йду в повному мирі, я виконую Божу заповідь, і в мене на серці є мир, бо я знаю, що наді мною Бог. І Він попіклується про мене. І в цій справі, десь так скажу, якщо тобі написала людина, хоче замовити в тебе портрет в Інстаграмі, і ти їй добу не відписуєш, то швидше за все, що вона в тебе не зробить замовлення. Вона собі знайде когось іншого, хто їй відпише зразу. А я зі спокійним серцем їм не відписую добу, бо я знаю, що так хоче Бог. І не переживаю, що вони в мене не зроблять це замовлення. В мене є мир, тому що я роблю так, як мене вчить Бог. І що я це говорю? Воно, це десь може такий маленький приклад, але я вірю, що воно так є в нашому житті. Якщо ми робимо то, що хоче Бог від нас, то, чого Він очікує, ми це робимо і ми знаємо, що так правильно, то в нашому серці обов'язково буде мир. Якщо ми переступаємо Божу волю, хоча ми знаємо, що так робити не можна, і ми це переступаємо і кажемо, що ми безсильні, ми не можемо з цим справитися, в нас миру немає в серці. В нас буде тривога і в нас будуть ці хвилі, про які я читав тільки що з Ісаї. Таких два віршика ще зачитаю. А путь праведних ніби те світло ясне, що світить все більше та більше аж до повного дня. Отак виглядає дорога праведної людини. Ісус Христос, Він казав також такі слова: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас, візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим». Коли ми приходимо до Ісуса Христа, а щоб бути з Ним в близьких стосунках, то нам потрібно розкаятися в наших гріхах, нам потрібно примиритися з Ним. Розкаятися – це означає виправити своє життя, не тільки ісповідувати, не тільки Йому це розказати, а виправити. Тоді ми можемо прийти по-справжньому до Нього. Він каже: навчіться від мене, зробіть так, як я вам кажу, поступайте і живіть так, як я вас вчу. І тоді в вашому серці буде мир. Тоді ви будете спокійні. Тоді, незважаючи на обставини вашого життя, якими б вони не були, в вашому серці буде мир, бо ви живете праведним життям, ви праведні люди.
І Ісус Христос, Він так каже і вчить: тоді я вам дам мир і спокій, і благословіння. Дальше, про що я хочу сказати, це радість. Радість, синонім до слова радості, це щастя. Людина, яка праведна, яка має на серці мир, спокій, в неї все з цим в порядку. Друзі, як вона буде виглядати? Радісною, щасливою людиною. Праведна людина, в якої в серці мир, вона не може виглядати такою помраченою, російське слово, не знаю, як по-українськи, як? Потьмареною, так. Вона буде радісною, вона буде веселою. Ти дивишся збоку на людину, світиться, щаслива людина. Чого вона щаслива? Кругом біда, проблеми, а вона якась щаслива, вона ходить, посміхається, вона всім чогось доброго бажає і так далі. Тому що в неї спокій. А спокій тому, що вона живе так, як їй вчить, як їй говорить Слово Боже. Радість, друзі, буває різною насправді. Радість є притворна радість, є така тимчасова радість, земна радість від якихось певних речей. Але я говорю більше про радість, про плід Духа Святого. Один із плодів Духа Святого, ви знаєте цей перелік, є радість. Якщо ми духовні люди, то ця радість, вона має бути присутньою. І навіть якщо кругом є якісь важкі обставини, незважаючи на них, людина віруюча і духовна, вона буде знаходити то, що буде приносити радість в її житті. І є один віршик, який Давид в своєму псалмі говорив, він каже: «Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене». Ось що найважливіше було для Давида. Поверни мені радість спасіння Твого. Людина віруюча, я на початку говорив, отримала спасіння, отримала милість від Бога через Ісуса Христа. Прийшов до нас Господь в наше життя і дав нам цю радість, якою ми маємо радіти. Також Ісус Христос сказав своїм ученикам: не радуйтесь тому і тому, а радуйтесь, що імена ваші записані в книзі життя. Оця радість, вона має міняти наші обличчя. Ми маємо виглядати відповідно до нашої радості, до стану нашого серця.
Є так написано: світло сяє на праведника і правих серцем тире радість. Це закономірність праведного життя. В кінці радість. Ще раз прочитаю. Світло сяє на праведника і правих серцем. Уявіть собі людину праву серцем, яка вона? Або не праву серцем. Не право серцем – це та, яка знає, я вже говорив, що так робити не можна, але вона робить. В неї серце неправе, отже вона неправедна людина. Отже світло на неї не сяє і радості в неї не буде. А людина, в якої серце праве, вона знає, що вона права перед Богом. І багато людей Божих, якщо ви будете читати Біблію, вони говорили про себе, що вони праві перед Богом. Вони поступали так, як потрібно було їм поступати. І життя їхнє було відповідним, хоча було немало труднощів. Очікування праведників – радість, а надія нечестивих загине. Знову ж таки, це про результат. Очікування праведників – радість. Можливо, є періоди в житті віруючих людей, праведних людей важкі. Такі періоди є, і вони завжди будуть. Але їхнє очікування – радість. Страх Господній насолодить серце і дасть веселість, і радість, і довголіття. Страх Господній – це та сама праведність, друзі. Якщо в людини є страх Господній, то вона буде жити так, як вчить її Господь. Вона буде так поступати, вона буде так діяти, вона буде так говорити, вона буде так одягатися і поводитися всюди, де би вона не була. Людина, в якої є страх Господній. І далі закономірність цього, що це життя, така поведінка, такі вчинки, вони насолодять серце і дадуть веселість і радість. Знову ж таки, уявляйте собі, як виглядає така людина, в якої серце насолоджене від Господа, в серці якої є веселість і радість. Як виглядає ця людина? Можемо собі подумати просто. Ті, хто бояться Господа, сподівайтеся на благе, на радість вічну і милості. Ті, хто бояться Господа, сподівайтесь на благе, на радість вічну і милості від Бога. Людина буде радісною, людина буде щасливою, людина буде усміхненою. В серці людини буде мир і спокій. Вона в присутності Божій, вона в присутності Ісуса Христа, і її серце заспокоєне.
В бурях, в долинах, в пещерах, в труднощах, де би та людина не була, який стан би або період життя вона не проходила, вона буде мати мир, тому що Ісус Христос їй дає цей мир, тому що Він її заспокоює, тому що ця людина, вона є близько біля Нього. Вона живе праведним, святим, благословенним життям. Вона поступає так, як вчить її Господь, як вчить її Слово Боже. Тому, друзі, я буду закінчувати. Таких декілька думок. Та? Це запитання, про яке я на початку говорив, чому християни не мають Царства Божого? Чому люди віруючі, вони не мають Царства Божого? Ісус Христос, якби так сказав, що Царство Боже, воно всередині нас. І давайте просто собі подумаємо, якщо всередині нас нема Царства Божого, чи може воно бути потім у вічності? Я думаю, що не може. Якщо всередині нас немає Царства Божого, то ми не дойдемо туди, куди ми хочемо дойти. І як ми можемо туди попасти, якщо в нас нема Царства Божого всередині нас? В нас немає праведності, в нас немає миру і в нас немає радості. Тому я би хотів молитися, друзі, до Бога, щоб Він дав нам розуміти це, щоб Він дав нам бажання мудрості, сили і відваги для того, щоб жити Царством Божим, Царством Небесним, щоб воно було всередині нас, щоб воно було в нашому серці. І найперше, що нам для цього потрібно, це жити праведним життям. Відкинути то вчення неправдиве, яке вчить нас, що Ісус нас умив і все, і більше нам нічого не потрібно. Ми собі живемо, в нас мішок гріхів, але Ісус вселюблячий і всепрощаючий, Він то все покриє, і ми будемо в небесах з Ним. Не будемо, якщо ми не приведемо своє життя в порядок. Хто не слухав ще того розбору слова, я би вам радив його послухати. Там дуже сильно відкрито оця тема про праведність людини, безгрішність, про те, що якою має бути людина віруюча. Тому нам потрібна праведність, і хай Господь нам в цьому допоможе. Якщо життя наше буде праведним, поступки наші будуть правильні, серце наше буде праве перед Богом. Друзі, далі закономірність в нашому серці буде мир, спокій, і далі в нашому серці буде радість. А значить, ми будемо мати Царство Небесне і всередині нас, і у вічності. Давайте разом за це помолимося. Амінь.